Ось, наприклад, вплив російської мови на українську оприлюднив нам те, що, наприклад, прізвище Когут, та? Таке питоме українське прізвище знане, по-русски Петух. Ой, як смішно, правда? Які смішні хохляцькі прізвища. Бачите, і когутами стало називати у нас людей неосвічених. Так, але це російський вплив, от, і оця, от, бачите, як змінилося з дуже питомого українського прізвища, як ми насправді навіть чомусь погодилися. Коли кажуть селюк, ну вибачте, у нас е, вся наша українська аристократія сиділа в селах. Вони почали виходити з сіл наприкінці дев'ятнадцятого століття, ну і хто зміг емігрувати через двадцять-тридцять років, той, той врятувався. Е, нам трошечки змінили мову. Тому слово «козак», я кажу про те, що це тюркське слово, яке я читав різні версії. Чи вільна людина, чи бродяга волоцюга, чи воїн-вершник. Зрозуміло, що так називали людей, які, ну, очевидно, не мали правил, не мали, не мали над собою зверхності.
Будь ласка, підтримайте це відео коментарем та вподобайкою. Це необхідно для поширення історичного україномовного контенту.
Але, знов-таки, для кожного періоду, очевидно, цей термін був різним. Наприклад, як термін «хохол». Якщо в сімнадцятому столітті хохол для московитів означало абсолютно, що це буде ворог-ворог, який тебе поб'є, вб'є і, не дай Бог, ще бороду зріже, тобто окатоличить. І так вони казали, коли хохол, то це казали з боязню. А потім вже, бачите, як перетворилось слово. Тому, знов-таки, слово «казак», я не філолог, і не, я не знаю, на якому етапі воно зафіксувало і в якому значенні, наприклад, в тому п'ятнадцятому столітті. Хоча в тисяча двісті сороковому році в таємній історії монголів е, воно вперше згадано, але як людина, яка не пов'язана з нашим козацтвом.